Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу з вами поговорити про щастя, про те, що нам заважає бути щасливим, про те, що нам допоможе бути щасливим. Взяла колоду Таро і витягну карту, або протягом розмови з вами буду, можливо, буде якийсь інсайт, і просто запитаю поради Таро, що вони нам скажуть про щастя. Консультації, які я проводжу, вони, в принципі, сводяться з одному. Людина намагається досягнути своєї поставленої мети, але вона забуває, в якому психологічному стані вона знаходиться. І зараз тематика вже в нас половина знайшла роботу, хтось вже здає німецьку Б2, хоче лишатися в Німеччині, але немає там кому лишатися, оскільки людина знаходиться або в бернауті, або думками вона в Україні, або вона взагалі не розуміє, для чого це. Матері мотивують свої дії тим, що я хочу, щоб була щаслива моя дитина. Мені треба допомагати тим, хто в Україні. Але в останню чергу я чую питання «я хочу». На жаль, оцей фокус, він іде взагалі десь не в ту <laughs> степь, як то кажуть. Тому давайте розглянемо декілька моментів, декілька таких психологічних понять, які, думаю, допоможуть вам зробити аналіз тої ситуації, де ви знаходитесь. Оскільки якщо ви будете знаходитись в собі, в своєму центрі, то ви зможете рухатися, вам буде легше. Перше, кожна людина має певні кордони толерантності свого щастя. Це означає, ви приїхали з України в Німеччину і почали тут адаптуватися. У вас з'явилося своє поняття от того щастя. Прийшла та сама зона комфорту. Людина сидить там, знаходиться, їй добре. І в той момент, коли вам потрібно розвиватися, ви починаєте розуміти, що вам тісно. Як та зміюка, да, вона має змінювати шкіру. От вам тісно. Але це дуже болячий процес. І коли так складаються обставини, наприклад, треба їхати на роботу в інше місце. Це вже ви залишили свою зону комфорту, це ваша зона щастя. Ви кажете, ні, ну що, з ума зійшли, що буду їхати там 35 хвилин в інше місце на роботу або навчання. Ми намагаємось тоді саботувати. Подумайте про себе, де у вас ваша зона щастя, зона комфорту. І які такі дзвіночки, ознаки з'являються у вас, коли ви залишаєте цю зону для того, щоб розвиватися. Ми залишаємо зону нашого щастя тільки тоді, коли потрібно йти вперед. Ви вже маєте змінити, і така експансія йде, розширення. Але ж воно важко, але ж для цього треба підняти свою дупу і щось робити, а ми цього не хочемо. Скільки я працюю вже на своїх консультаціях, і одна з великих проблем, людина починає сама себе саботувати, оскільки вона розуміє, мені треба зранку вставати, а на що я буду вставати, на що я десь буду шукати роботу в іншому місці. Кажу, дивіться, ви живете в маленькому містечку, в якому 20 тисяч, немає там можливості шукати роботу. Але я написала 3 заяви. Кажу, слухайте, 3 заяви – це не то, що ні про що, це взагалі ні про що, ні про що, ні про що. І коло вас, наприклад, знаходиться велике місто, там, Нюрнберг. Їдьте, будь ласка, свого Фюрту в Нюрнберг, і там ви маєте великий вибір. Оскільки в вашому маленькому містечку немає ваша зона комфорту, тоді до людини починає трошки, давайте назвемо це, доходити, що треба залишати. Працюйте і думайте, що відбувається, як ви себе саботуєте, тільки у вас з'являється можливість вийти з зони комфорту. До речі, розвиток і відбувається саме за цією зоною. Там безпечно. Просто ви виходите з того, що ви робили, ваша рутина, кожен день те саме, а ви виходите туди, де ви ще не були. І це цікаво знати щось нове. Наступний пункт – це межа успіху. З цим я стикнулася, коли дівчата мені на консультаціях, хлопців в мене дуже мало на консультаціях, в основному дівчата, тому я їй кажу, дівчата. Коли дівчата мені кажуть, от слухайте, я хотіла піти ще на курси, а мені подруга сказала, куди ти підеш, на що воно тобі треба? Не треба тобі йти, в мене нічого не було, я не змогла і тебе не візьмуть. Це дуже цікавий такий момент, коли ви розумієте, що якщо у вас буде успіх, то люди, які знаходяться навколо вас, вони вже будуть зовсім в інших вібраціях, і вони вас починають продавлювати і казати, а чого це ти така? Тобі більш всього треба? Пам'ятаєте оцю фразу? В університеті, може, хтось чув, або в школі, або коли ваше оточення каже, ну і чого ти намагаєшся змінити своє життя? От тобі не подобається, що тебе чоловік б'є і зміняє, ну чого ти? Всіх б'ють, всім і зміняють. Це така стандартна, зраджує, да? Це така стандартна фраза, чого ти лізеш, ну сиди в своєму болоті, я ж сижу, ти нічого не зможеш зробити. Це якраз той момент, коли людина починає боятися щось змінити і сказати, ну як, ну я ж не ти. Почнемо з того, в мене інші дані, в мене інший ресурс, що це я маю боятися міняти своє життя. Будь ласка, подумайте, хто є у вашому оточенні, напишіть на списочок. Зараз крута штука, зараз у нас іде коридор затемнень, зараз у нас іде ретроградний Меркурій. Енергії, хтось вірить, хтось не вірить, але вони вам допомагають просто виявити отих друг, який не друг, просто в вашому оточенні, що вас тягнуть назад. І підсвідомо ви просто боїтеся. От в мене, наприклад, була клієнтка, ми з нею розмовляли, знаєте, як завжди починаємо за здрав'я, закінчуємо за упокой, оскільки ті проблеми, з якими приходять клієнти, це от той айсберг наверху, а внизу зовсім інші. Ми розбираємо, доходимо до того айсберга, і сталося, що вона боїться здати Б2, оскільки після цього моменту їй потрібно буде йти на роботу.
І вона внутрі себе налаштовує, що той не здав, цей не здам, і я не здам, бо мені ж тоді треба буде в те велике море виходити. Будь ласка, подумайте над цими моментами, над цими інсайтами, які от ви зараз почуєте, проаналізуйте. Взагалі, також такий цікавий момент, коли мені дівчата пишуть в WhatsApp, там, Viber, Telegram, я хочу з вами поговорити. Кажу, ребят, я не говорю, я з вами разом роблю план. Після нашої консультації, там півгодини, після години, у вас є чіткий план дій. Тому поговорити це з подругами. І от цим і відрізняється. Ви хочете поговорити або щось зробити. Коли ви дивитесь це відео або інше відео інших блогерів, подумайте, ви хочете просто провести там 12 хвилин і слухати про те, як може змінитись ваше життя, чи можете сказати так, а я запишу зараз на консультацію, або я зараз те, що вона говорить, поставлю на паузу і задам собі питання, хто мене саботує, де моя та зона щастя, зона комфорту, і як я можу вийти звідси. Наступне. Ще такий момент, який є самим жахливим, оскільки він з дитинства, і ви не можете з цим часто самі щось зробити, як і я, поки не почала це пропрацьовувати, ми маємо заробити щастя. Я тобі дам цукерочку, да? Сиди тако спокійно, на тобі, будеш тоді гратися своїм там телефоном. Слухай, от якщо ти будеш зараз чистенький, да, то тоді ти зможеш піти. В нас завжди є причинно-наслідки якісь, тому що зароби. Тобі не треба бути таким, як ти є, а треба заробити. І дитина з дитинства вже починає, що щастя – це коли ти заробиш. Тобто не просто так, коли ви хочете бути щасливим. І ми вчимо далі, на жаль, трансгенеративно наших дітей, щастя треба зробити. Насправді це не так. Ви можете бути щасливим прямо зараз. Не треба для цього їхати в Гімалаї, в Непал, не треба їхати десь в Тімбукту, в Африку, в якісь інші країни, якщо ви тут нещасливі. Щасливим можна стояти під деревом, і от зараз, до речі, весна. Ви настільки багато запахів навколо. Я, буває, йду і зупиняюсь, так, що то пахне? О, черемша, там зараз бузок. Оце і є момент щастя. Ми вважаємо, що для того, щоб бути щасливим, треба досягти. Там, раніше було купити, одружитися, дівчат, правда, треба, щоб чоловік там був, дитину народити, потім машину, там ще десь подорожувати. Оце 5 тих составних вашого щастя. Це не так. Щасливим можна бути просто, якщо ви йдете по дорозі і хтось посміхається. От я йшла, мені вчора дитина маленька посміхнулася. Це і є щастя. Настільки нас з дитинства, як ту собаку Павлова конденсували, що ми навіть і не знаємо, що ми є щасливі апріорі. Не треба заробляти це все. Давайте, до речі, запитаю в Таро, що таке щастя. Цікаво інколи, як карти Таро відповідають нам, що взагалі таке щастя. Ой.
Щастя, карта башня. <laughs> І дно колоди, інший аркан – це уміряність, баланс. Подивіться, що таке башня? Башня – це коли не треба, щоб вами керували, розбивали, давали вам ситуації для змін. Взагалі така карта, її дуже багато тарологів не люблять. Вони кажуть, що ця карта несе в собі руйнування певних моделей поведінки. Так ось, не доводьте до того, щоб вам зверху зміни, ви бачите, оця блискавка, вона є зовнішнім фактором, що руйнує. Ви щасливі по собі, не дочікуйтесь до тих моментів. І баланс. Баланс дно колоди в нас між чоловічою і жіночою енергією взагалі. Тут крила такі класні. Дивіться, бачите? Чекайте, де моя, щоб я пальцем не тикала, ось. Отакі вони крила в цього хлопця молодого. Щастя – це баланс у вашому житті. І не треба чекати того моменту, поки щось станеться, щоб ви зрозуміли, що ви були щасливі, то, в принципі, у вас все добре, тільки я собі придумала, що цього немає. Ще така цікава річ – це різниця між знати, так, і зробити. От я знаю, що мені потрібно, наприклад, ту саму німецьку вчити, і тоді мені буде добре. Ми починаємо шукати можливості, як той шлях пройти від знання, що треба здавати B1 і треба вчити. І ми придумуємо, ми думаємо, що от я це зроблю, я буду щасливим. Насправді це не так. Насправді питайте себе, для чого це мені? І убирайте важливість тому, що ви даєте різним подіям. Взагалі події є нейтральні. Це ми наділяємо їх такою владою над нами. Наприклад, там чоловік, зараз багато таких ситуацій, він же ж мені то зробить, чи сьо, там, через дитину, чи ще щось. Він такий самий нормальний, як і ви. Не ставте когось вище себе. Вище нас тільки Бог і універсум. Не ставте оці події, начебто після того прям життя не буде продовжуватись. Ні, так не є. Взагалі, прислуховуйтесь до себе. І щоб бути щасливим, це можна тренувати це життя. Можете просто йти по дорозі і думати, Боже, чого я зараз щаслива? Бо я дихаю, бо хтось там пролетів, пташки співають, не знаю, я в 6:15, коли просинаюся, відкриваю балкон, і в мене пташки співають, і я вже від цього факту щаслива, я налаштовуюсь на позитивні вібрації. А якщо ви будете самі випромінювати щастя, то до вас і воно буде повертатися. Ви знаєте, закон бумерангу, не тільки погано, а й добре повертається. Будь ласка, дбайте про свій психологічний стан, працюйте, Консультуйтеся, робіть плани на своє життя і живіть зараз в моменті, оскільки ми не знаємо, скільки ми будемо жити, ми думаємо, ми будемо як ті горці вічними, але живемо ми зараз. Є гарне таке німецьке прислів'я, воно називається «Der Weg ist das Ziel». Шлях – це і є ваша ціль, ваша мета. Тобто не я вивчу німецьку B2, буде сертифікат. На що воно вам треба, якщо шлях до тої німецької мови такий, що ви просто отако стоїте, тремтите. Багато консультацій в мене є на ці теми. Я не можу себе налаштувати на вивчення, в мене стоять блоки. Тому шукайте для себе вихід з цієї ситуації. І останнє – це порада Таро. Взагалі, що нам порадить зараз Таро? До речі, я почала робити на Тиктоці відео, які називаються «Цікава німецька з Оленою». Я розповідаю там про прислів'я. Я обожнюю прислів'я і через це деякі взяла. Тому, якщо цікаво, приходьте до мене на TikTok Лена Храмцова. І так, порада від Таро для нас. Бачите, який класний стан. Розбите серце. Розбите серце якраз про щастя, що я говорила. Але серце червоне – це енергія, це означає, що не все там втрачено. І ви зможете самі це серце склеїти, оскільки після троєчки йде 4. Карта стабільності. Дбайте про своє серце, звертайтеся до Всесвіту, хай він вам відправить знаки. Бачите, що кажуть карти? Я бажаю вам всього найкращого і нехай ваше серце буде цільним. Побачимося!